Відділяти зерно від полови український народ навчився ще кілька століть тому за допомогою віялки. Розкручуєш маховик, тут трошки відпускаєш. Легка полова вилітає і отримуємо лише чисте зерно. На жаль, подібного механізму, який би так само очищав державні органи від нечесних чиновників, український народ до цього часу не мав. Ним міг би стати закон про очищення влади, який прийняли в першому читанні, але над ним досі працюють і удосконалюють. А поки в селі віють зерно, у Києві міжфракційна робоча група намагається підготувати законопроект про очищення влади до другого читання.
Треба дуже обережно ставитися до цього процесу, щоб не поглибити ті розколи в суспільстві, які ми маємо.
Що ця Верховна Рада не збирається, не збиралася і не збирається приймати цей законопроект в цілому.
У щойно розпущених президентом законодавців є ще час до виборів, щоб таки ухвалити закон про очищення влади в цілому. Здавалось, для багатьох це політичне харакірі, але тиск громадськості величезний. Тож ми вирішили ретельно розібрати законопроект. Чи справді люстрація, підготована депутатами, буде така страшна, як її малюють? Єгор Соболєв – голова люстраційного комітету, який координував законопроект. У документі передбачено близько восьми загальних критеріїв, за якими перевірятимуть чиновника. Перший – перебування у владі з дві тисячі десятого року до лютого дві тисячі чотирнадцятого. За цим законом найвище керівництво країни часів Януковича протягом наступних десяти років не зможе повернутись у владу.
Треба їх усіх вигнати, тому що головний тест в своєму житті вони не пройшли.
Законопроект про очищення влади люструє таких посадовців епохи Януковича. Сам президент, прем'єр, голова ес бе у, генпрокурор, голова Нацбанку, міністри, глава держуправління справами, а також прокурори, міліцейське начальство і правоохоронці, які переслідували активістів Майдану. Судді до списку дивним чином не потрапляють, лише ті, яких звільнили раніше за порушення присяги. Ще одна категорія осіб, яких люструє законопроект про очищення влади, це керівники Компартії ес ер ес ер України та інших колишніх соціалістичних республік, від керівників райкомів і вище. Передбачається очищення держапарату і від агентів ка де бе, випускників шкіл ка де бе, тих, хто з ними співпрацювали, начальників політвідділу Збройних сил ес ер ес ер та тих, хто переслідував учасників визвольного руху часів Другої світової війни.
Зараз величезна хвиля інформаційної атаки на наш закон в російських медіа. А я думаю, що саме тому, що вони хочуть зберегти свою ка де бешну агентуру.
Хто має виявляти агентів ка де бе, шпигунів та компартійних діячів? Законопроект покладається на Інститут національної пам'яті. Чи готові до цієї роботи, Схеми поцікавилися в заступника директора інституту.
Більшість документів, які знаходилися в архівах спецслужб радянських, наприкінці існування Радянського Союзу були вивезені до Москви. Вочевидь, реалізація цих вимог законопроекту стане можливим тільки після того, як впаде режим Володимира Путіна в Москві.
Це нам підтвердили і в ес бе у. Більшості необхідних документів в Україні таки немає.
Є лише свідчення, спогади ветеранів спецслужб, які говорять про те, що декілька камазів були вивезені з України в Москву, і їх вивіз колишній останній голова ка ге бе України.
До речі, подібна проблема була і в Грузії. Там теж не було архівів. Але депутат грузинського парламенту Георгій Вашадзе каже, більшість агентів виявили не завдяки документам, а роботі внутрішньої і контррозвідки.
В особенности в две тысячи восьмом, когда Россия бомбила территорию Грузии, очень многие выявили себя. Так что именно из-за этого начались очень много процессов, которые были против, так сказать, против агентов, агентов ка гэ бэ.
Окрім того, перевірку не зможе скласти, а значить залишитися на посаді той, хто сприяв бюджетним збиткам більш ніж на мільйон гривень, закликав до сепаратизму, фальшував вибори дві тисячі четвертого року, той, хто має іноземне громадянство, а також чиновник, який не зможе підтвердити джерело своїх статків. Це теорія. А як на практиці перевірятимуть чиновників? Координуватиме перевірки Національне агентство з питань державної служби. Нацагентство створює центральні територіальні комісії, куди війдуть не менше одного представника громадськості та одного журналіста. Центральний орган перевірятиме найвищих посадовців, місцевих керівників держструктур, територіальні. Та за яким принципом ці комісії формуватимуться та скільки там має бути людей, поки невідомо. Міркувати над цим пропонується самому Нацагентству. Олена Мельник з Інституту законодавства Верховної Ради зауважує, роль громадськості варто було б окреслити ширше.
Обмежується ця участь можливості подавати до компетентних органів якісь відомості, які має громадськість про діяльність цієї особи. Все.
Звичайних рядових клерків перевірятиме єдина людина – їх безпосередній керівник. Він подає до територіального органу Нацагентства план проведення перевірки та погоджує його з районною адміністрацією. Суб'єкт перевірки має дати письмову згоду, бо у разі відмови перевірку не проходить автоматично, автобіографію, декларацію про майно, себе і близьких. Керівник перевіряє все на достовірність. У разі непроходження перевірки – звільнення і десять років недопущення до служби.
Координує ці перевірки все те ж Нацагентство. Більшість перехожих і не підозрює, яка поважна і грізна структура знаходиться тут, на вулиці Проїзній. На Національне агентство з питань державної служби покладена важлива функція – організувати люстрацію по всій країні. Чи готові в агентстві до очищення і самоочищення, спілкуємося з його керівником. Голова Нацагентства з питань держслужби Костянтин Ващенко каже, обома руками за люстрацію, але додає, для успіху того, що написали в законопроекті, недостатньо.
Територіальних органів Національного агентства на сьогодні не існує. Їх, очевидно, необхідно створювати.
Мовляв, для люстрації немає ні людей, ні матеріального забезпечення.
Сьогодні завантаженість Національного агентства є гранично високою при відносно невеликій чисельності. Там до ста осіб працює сьогодні в Національному агентстві. А процедура люстрації, вона вимагає достатньо значних організаційних, кадрових, ресурсних, фінансових е, значить, зусиль, і е, їх необхідно створювати.
А відтак швидких результатів чекати не варто.
Це питання, я думаю, що навіть не одного року.
Законопроект є у принципі несправедливим, бо під люстрацію потрапляють лише дрібні чиновники, стверджує член робочої групи Міністерства юстиції з розробки антикорупційного законодавства Леонід Антоненко.
Мы не понимаем, зачем нужна такая люстрация сейчас в обществе. Зачем делить чиновников на две группы и одну из групп делать неприкасаемой?
Увага! Малопомітна шпарина, яка може убезпечити високих посадовців від звільнень. У частині восьмій статті дванадцятої проекту закону вказано, у разі непроходження перевірки чи відмови її проходити, звільненню підлягають усі суб'єкти перевірки, крім тих, які претендують або обіймають виборні посади. Виборні посади – це, наприклад, народні депутати. А це значить, що навіть якщо закон про очищення влади буде ухвалений до парламентських виборів, на їхньому результаті це не позначиться, бо кандидат в депутати люстрації не підлягає, його політичну долю залишають на розсуд виборця. Крім того, за законом не можна люструвати тих, хто посідає посади, призначення на яких здійснюється без проведення конкурсу. Це прем'єр-міністр, міністри та всі так звані політичні посади, а ще голова Це Ве Ка, Ес Бе У тощо. Наприклад, нинішній голова Ес Бе У Валентин Наливайченко закінчив Московську вищу школу Ка Де Бе. Значить, в результаті перевірки має бути звільнений з посади. Але виявлена нами шпарина в законі робить його недоторканним, бо на посаду голови Ес Бе У конкурс не проводиться. Всім цим чиновникам, які підпадають під виключення з закону, загрожує ось що: всю відому про них інформацію просто опублікують на сайті Нацдержслужби.
Некто X занимал должность министра в правительстве Азарова, и эта информация будет опубликована на сайте.
Вот такой несправедливый э, подход, двойны, применение двойных стандартов к люстрации, это очевидное противоречие Конституции. Плюс мы даже сейчас оставляем в стороне какие-то моральные аспекты этого решения.
Як бачимо, недоліків в законопроекті чимало. Відтак перед народними обранцями складне завдання і зауваження врахувати, і виправити, і доповнити, і проголосувати ще до виборів. Тільки тоді з владних кабінетів, можливо, почне вилітати непотрібна суха полова.